Трамп людина дуже специфічна. Ви знаєте, мені здається, що він іноді мислить як дитина. От для людей, які розуміють сучасний світ, зокрема в бізнесі, ну, зрозуміло, що зараз головне не кількість території. Зараз головне, як працює капітал, технології, хто володіє найбільш сучасними технологіями. Оце важливо. І, в принципі, у США в даному випадку, ну, є певні проблеми, але США залишаються одним з головних лідерів. І у них є величезний потенціал для збереження і навіть посилення цього лідерства. Але Трамп думає про території. От чомусь це для нього важливо. От це, знаєте, якесь бізнес-мислення в стилі дев'ятнадцятого століття, коли саме природні ресурси відігравали вирішальну роль, була боротьба за природні ресурси. Феномен імперій тодішніх виникнув якраз внаслідок боротьби за, боротьби за природні ресурси і за землю як таку. Ділили Африку, Азію, США тоді от сформулювали доктрину Монро, що вся Латинська Америка – це їх виключна сфера інтересів. І от Трамп мислить схожим чином. Його інтерес до Гренландії пов'язаний з цим. Думка, яку він постійно повторює про Канаду, там же ж претензія не тільки в зв'язку з тим, що є певний там невеличкий диспаритет в торгівлі двосторонній між Канадою і США. Ні, величезна територія. Ну, багато хто з фахівців порівнює Канаду, називає її американський Сибір. Ну, у всякому разі, от, більша частина території, вона не освоєна, ліси, тундра там на, на Арктика на півночі і величезні природні ресурси. І от саме це цікавить Трампа.